Ти хто? Хто ти?
Підійди і візьми, дурню. Ей, ти не одна з тих тварюк. Хто ти в біса такий?
Так, Джейсон прислав мене сюди позбавитись демонів.
Я впевнений, він сказав, що це воля творців, що ми ризикували своєю дупою, а не він, чи не так? Що ж, удачі в цьому. Я б тобі допоміг, але ні, дякую. Я, може, і схожий на труп, але я люблю жити.
А, так, але то вроді критичний удар треба прокачувати. А я, я так і не зрозумів, де тут критичний, де тут критичний удар. Якщо не помиляюсь, це підкрадання скіл, там лише було прописувало, що більший шанс на критичний удар, щось таке. Так, а він що, не з ними чи що? Е- так, ти не виглядаєш, ніби ти з тою групою гулів.
Одяг мене видає, так. Я ніколи не вірив у цю релігійну маячню з рясами та іншим лайном. На пустирях стає самотньо, розумієш? І мені не треба казати, що в групі Брайта є кілька гарненьких вурдалак, або, можливо, мені доведеться сказати тобі. Так чи інакше, я допоміг їм, а вони забезпечили мене боєприпасами і приємною компанією.
Так, так він... Я так і не зрозумів, чи він з ними чи ні. Ну, але він не, не вірить в це їхню велику подорож. Так, значить, якщо вони заберуться звідси, залишиться як мінімум він, напевно. Та ні. Поки не... Нема бажання в мене його вбивати. Так. Значить, він тут застряг, так? А, як ти... Короче, як ти застряг тут?
По-перше, я не в пастці.
А.
Це був тактичний вибір, гаразд? Я не можу протистояти тим тварюкам, тому я знайшов хорошу захисну позицію, і я захищаюсь. Ах, кого я обманюю? Я в пастці. Мене звуть Гарланд, приємно познайомитись. Що тут сталося? Я б супроводжував народ на роботу, коли на нас напали ці істоти. Більша частина бою була на горі, але деякі люди запанікували і побігли до підвалу, і я пішов за ними. Виявилось, що внизу цих покидьків було б навіть більше, ніж на горі, і все швидко пішло шкереберть. Я не зміг знайти інших, тому повернувся в цю кімнату і влаштував собі невеличку вбивчу зону. Кінець історії.
Так, так я йому можу допомогти звідси. Забратись і все. Як я можу допомогти тобі забратись звідси?
А, ну ти вічливий, це точно. Якби це було тільки між нами, я б зробив так, як ви просите. Але це не так. Зі мною була подруга, коли ці виродки-мутанти з'явилися з нізвідки. Вона запанікувала і побігла не в той бік, далі в підвал. Вона, мабуть, мертва, але я не піду, поки не буду знати точно. Я б і сам пішов шукати, але не витримав би там і хвилини. Ти з іншого боку здаєшся досить винахідливою. Знайди мою подругу, і я заберуся з твого шляху.
Ага, значить він сам може звідси забратися, але він хоче дізнатися, чи його друг вижив чи ні. Окей, я спробую знайти твого друга.
Дякую. Даси ж мені знати, якщо щось дізнаєшся. Сподіваюсь, з нею все гаразд.
Окей, так, значить. Ой. Там надпис був квесту, так? А, так. А, це додаткове, типу, знайти його друга. Local map. А як мені знайти? Я ж ніби вже все тут обійшов. А, воно на карті показує. Десь тут чи що? Так, а я можу цього обшукати хоча б. Так, в мене вже стільки тих булав. Е... Ще ні, я ж їх докупи клею. Ага, більше не можна. Можна викинути одну, добре. А на що мені ті коп'я, списи? Де вони? А, загубив. Так, і... Як мені знайти того друга? Так, wrong direction. Ну тут. Інші direction и хіба сюди. Так. Значить, напевно. А, вон на карті навіть показує. О, це так. Ого, нічого собі, ти хто такий? Це також один з галімих моментів, коли от легко можна ваншотнути динамітом поклавши, але якщо поруч є якісь союзні там заручники чи щось типу того, то я от динаміт вже так не підсуну, бо вб'ю також союзних. Так, а він не ворожий?
Ріг каже, що це ти вбиваєш моїх родичів. Ріг каже, що ти маєш померти.
А, це все. Так я міг... А я міг... Ух, як він лупить! А я можу... Капець.
А ну. Ага, треба було постріляти просто. Та чого ж? Ти можеш бути не бути невидим. Ух, як він лупнув нас, ясно. Suicide attack тоді. Ось так от. Цікаво, я можу до нього підкрастись? Чи ні? А... Ага, не можу. Окей. Закрий двері. Та, закрий двері. Шкоди динаміту. Е, давай міну краще візьми. Треба було спочатку поставити міну. Я там frag mine. Е... Ух. <gasps> Йо-моє, він же тут. Воно бабахне? Щось його не чути і не видно. Алло, ти де? Ага. Ну, де ти там? Я тебе не бачу. Аво. Що воно тут бабахнуло? Ага, лох, він криває, бо на міну наступив мою. Фух. Nice. Тю. Добре. Ключик. Що це таке? Як він виглядає, можна? Тут ніде він не валяється. Ага, це його меч, типу, так? Яка там в нього цінність? Ого, двісті сорок чотири. Круто. Фух. Це, бляха, чувачок був. Типу бос. А де він був? Блін, я вже заблудився аж. Знову. А, ага, правильно йду. Такс, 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 що тут в нього цікавого було? Автомод твіча звичайні слова чомусь деколи помилково сприймає за матюки і питає мене, чи пропускати повідомлення, чи ні. Блін, я надіюсь, цей автомод автоматично не банить людей. Так, окей, дверка. Пуста кімнатка. Що, просто кімнатка і все? Нічого. Тю. Такс.
Чи може треба йти на... Там, де мітка показує. Так, мені не почулось кроки якісь. Ах. Як же ж тут заблудитися легко. Тут купа тих міток. Так, це на вихід, а це... Я щось не розумію. Це наверху, типу, чи що? Чи знизу? Чи загально тут показує, типу, що десь... Я не можу знайти того друга. Треба прямо ось так, прям оглянути повністю. О, тут якась темна зона. Я пропустив. Треба пошукати. Я правильно йду, так? О. А! О, пам'ятаю. Йо, як я налякався. Капець, тут так темно, то тут стільки шансів, що пастку сховати якусь. Що це там таке? А, а! Отаке пише Twitch: "Hey, your message is being checked by mods and has not been sent." Ну, мені то показує, то повідомлення. Але запитує, чи його пропустити, чи ні. От я просто забув дозволити. Та, воно. Я просто так іще не настроював це все. Я там був чи ні? Здається, ні. Що тут? І тут дверка. Це, напевно, спуски вниз, так? Ех, начебто нічого цікавого, не хочеться нічого пропустити. Кришечка. О. Такс. Нібито нічого цікавого. Всякий мотлох. Ого. Накурився хтось. Так, де ж той його друг, га? Надіюсь, він принаймні живий. О, я використав тюремний ключ. Значить, може, тут десь буде. Знайдемо зараз його або живим, або мертвим. Ого, я взагалі нічого не бачу.
Нічогісінько не видно. Що за прикол? Хоч би ліхтарик якийсь. О. Так, ті дверка в останню чергу гляну. Також нічого не видно. Тут, напевно, його ключик буде. Та, а ні. Тюремний ключик використав. Так, я знов. А, щось я заблудився. Я прийшов звідти, добре. Використав ключик тут. О, тут хоча б посвітліше. О, ні. Ох. Та, його друг мертвий, на жаль. Шкода. Надіюсь, він нас не пристрелить за погані новини, а то він агресивний такий. Шкода, звісно. Почулись кроки, мені я вже налякався. Тут темно. Йдемо тоді до нього. Повертаємось. Нарешті закінчу цю, цей ланцюжок квестів і буду переходити до другої гри. Так, так, так. Здається, сюди. А, ага, так, добре. Хм. Це квестів. Давно не було стільки квестів тут в мене.
Ти знайшов мою подругу?
Ех, так.
Зрозуміло. Що ж, позбав мене деталей. Чорт забирай, я буду сумувати за цією кривою жовтою посмішкою. Гаразд, ти зробила свою частину, тепер я зроблю свою. Озирнись тут, якщо хочеш. Я збираюсь прорватися на гору.
Все? Виконав я його квест. Е, можу також порадити класну гру для стріму від творця. Ха, як я налякався його. Пока, чувак. Фух. Від творця м'ясного куба The Binding of Isaac. О, знаю цю гру. Я її ще грав, коли... Я її вже близько сім років граю. Ну я її вперше грав, почав грати, коли вона ще була флеш-версія. Чи це не флеш-версія? Коротше, самий перший Айзек. Він такий кривий був ще. І От, а так. Що там таке? Що це за смайлик? От, і <clears throat> більшість часу я, звісно, колись я на піратці грав. Я тільки відносно недавно купив ліцензію, тільки не впевнений, чи всі D L C я купив, чи ні. Йо-майо. Ух, як же я перелякався, я загружусь. Фух, добре. Це він, напевно, тут позаміновував, так? От, але я чуть-чуть ліцензію пограв. Щось. О, nice ще. Сама нова то Repentance. Та там стільки тих D L C. О, тут. А, а скільки в мене repair? Та недостатньо repair а. Капець. Ну це дуже хардкорна гра, цей Айзек. Це... Ну, залежить на то, яку ціль ставити для себе. Чи просто пройти на всі кінцівки, чи пройти на всі досягнення. От, бо якщо... Ну я точно на всі досягнення я ніколи не пройду. Це занадто хардкорно. А от на всі кінцівки хоча б я би, можливо, би пройшов. Але... О, ясно. Але цей... Це дуже рандомна гра. Ну, коротше, дуже довго я її буду грати. Якщо я візьмусь її за неї, то буду дуже довго грати. А так, після Super Meat Boy я планував, як вона, The End is Nigh, спробувати пройти. Воно більш похоже. Та це той самий Super Meat Boy, але трошки, я б сказав, складніший. А, о, ця поставка. А, ну якщо я правильно зрозумів, ці всі стелсбої розібрали оці монстри. Так, shipment. А, так вони назад відправили цю поставку. Звідки тоді в тих монстрів стелсбої?
Привіт, постачання Робко. Ми повертаємо вам два ящика з пристроями, позначеними як стелсбой. Згідно з маніфестом, кожен ящик містив сто сорок чотири таких пристроїв. В результаті неналежної поведінки працівника, не моєї, один з ящиків був відкритий і не вистачає п'яти стелсбоїв.
О, там сто сорок чотири стелсбої.
Вибачте за це.
Ясно, це більш так, для, для просто читанин. А, ні! О, не дарма я прочитав. Мені нотатку добавило про ці... Так, я сім років граю і не маю платини. Жесть, ну я... Я не знаю, що без перестанку я грав, можливо, там рік часу, так, то з переривами величезними я грав. Типу, пройшов там скількись разів. О, ось воно. Так. А, воно просто тут збереглось, так? Е, маю її на сонці і на П К, і все рівно не можу від неї відірватися.
Ну я так не пригадую, чи я якусь гру настільки засідав. Останнє це, в яку я засів, що зрозумів, що її буду грати вічно, це Deep Rock Galactic. А, он ящички, можливо, тут є. От, і я спочатку думав, що я буду стрімити тільки цей один Deep Rock Galactic, але, на жаль, комп'ютер не стягує її, щоб стрімити. Грати то комп'ютер ще тягне. А от якщо стрімити, то там страшне дуже глючить. Бо от Deep Rock Galactic було б дуже класно стрімити там. І з людьми класно грати в коопі рандомними і... Стоп, а чо я зістрибнув туди? Я там все оглянув, бляха. Подивлюсь ще раз. І там взагалі бачив, так роблять, щоб е- люди в чаті могли командами всяк, ну, впливати на гру. Там е- монстрів добавити, заспавнити, там навіть боса заспавнити мені. Так, тут нічого, здається, вже більше немає. Інфу я почитав. Ящички оглянув. От. Але, на жаль, він глючить. Бо я принаймні поки що в більшості простенькі ігри планую грати. Так, куди тепер? Що по квестах? Мені треба їм повідомити, що я зачистив тут все. І вони заберуться звідси. А потім я в Новак повідомлю тому чувачку, що я тут зачистив. І він мені розкаже інфу, яку мені потрібно. Так, я не заблудився? Заблудився. Ух, оце так ланцюжок квестів. Блін, там ні часу не хватить на другу гру. Та що ж я блуджу так? Блін, тут вже матеріалу на, на два відео для Ютубу. А я почав з дружиною Stardew Valley. Це дуже цікава гра, як виявляється. О, я так само. Я тільки поки що купив Stardew Valley собі і дівчині. Але в неї часу немає зараз багато. О, прикол. Це, напевно, монстр той. З нього пилюка лишилась тільки. Е, от, але поки часу так і не знайшлося, щоб пограти. І тим більше, якщо буду грати її, то точно не для стріму, а так, щоб спокійно собі почилити.
Та, я також бачив багато всяких мемів за цей Stardew Valley, що то класна гра. Так, то сюди, мені здається, так. Що ж я тут так блуджу, йо-моє. Я, я сюдою заберусь туди? Напевно, що ні. Так, ще застрягнути. Треба включати Вікіпедію перед початком і вчити, що де добувати. Ха, настільки аж складна. О, знайшов це сюди. Сховаю збройку. З Вікіпедією останній раз я не пам'ятаю, що я грав. Напевно, той же Айзек. Я з Вікіпедією грав. А, і Darkest Dungeon. Хоча це портить половину вражень, але занадто хардкорний. Я його так і не пройшов. Я навіть половини гри, напевно, Darkest Dungeon не пройшов. Це також, до речі, хороший варіант пострімити. Бо там на основну гру є, здається, український переклад. Неофіційний. Так, де ви там? Де той чувачок? Певно, наверху. Шлях вільний. Так, все, демонів більше немає. Хвала Творцеві і благословення тобі, мандрівнику. Шлях вільний. Я проведу свою паству через підвал до священного місця. Сподіваюсь, зустрінемось там. Нам ще багато треба зробити. Не зрозумів, чи це ще не все? Ого. Це ще не все. Вони всі побігли куди в basement, потрібно за ними йти. І далі допомогти. Наступна фаза їхнього великого, великої подорожі. Ого! Нічого собі космонавти. Давайте. О, дід! Ой-йо-майо, суньтесь, тільки не попадайте, обережно. Ох. Ладно, буду йти спати. Дякую за стрім українською. Буду заходити, як будеш стрімити. Дзвоник продав. Прожав. Тобто дзвоник прожав. Який дзвоник? А, довго до мене доходило. <laughs> Та, я вже зрозумів.
Так, вони тут. Давайте ведіть. Я вже покінчу нарешті з цим квестом. Пу-пу-пу. Ох, добре, що ведуть мене. Ого, я цього навіть не бачив. А як так? Ой, гепнувся. Добре, що ведуть мене, а то я би заблудився тут ще на то. Ух ти. Це що за тунель? А можна на карті я подивлюсь? Як я цього не бачив? Йо-моє. Тихо, тихо, що ти бушуєш? Опа, тут якась кімнатка. Блін, так цікаво, що там. А? Це що таке? Люк. Вони туди спустились. Так, почекай мене, я полутаю. Хочу подивитись, що тут таке. Так, там драбинка якась, напевно, на вихід. Я бігом. Ага, верстак. Нічого цікавого, ладно. А тут. Що за драбинка? А, вихід. Наверх. А тут. Підвал. Цікава локація взагалі. Ще верстак. Ладно, давай. Я чекав, щоб поговорити з тобою востаннє, перш ніж спуститися на стартовий майданчик, мандрівнику.
I waited to speak with you one last time before I descended to the launch pad, Wanderer.
Я хочу, щоб ви знали, що ми назавжди запам'ятаємо, як ви доставили нас до порога великої подорожі.
I want you to know that we will remember for all eternity how you delivered us to the threshold of the great journey. Our preparations are nearly complete, but the rockets that will carry us to salvation are yet missing vital components.
Наші приготування майже завершені, але ракетам, які понесуть нас до порятунку, все ще бракує важливих компонентів.
If you would still help us, Wanderer, speak to Chris.
Якщо ти все ще хочеш допомогти, мандрівнику, поговори з Крісом. Він скаже тобі, чого не вистачає.
He can tell you what's missing.
Ми не знаємо, як тобі віддячити, мандрівнику.
There is no way that we can thank you enough, Wanderer.
Твоє прибуття сюди було благословенням.
Your arrival here was a blessing.
Ми завжди пам'ятатимемо тебе.
We will remember you always.
Серйозно, це ще не кінець цього квесту. Їм запчастин не хватає. Ох. Та й вони на ракетах хочуть полетіти, серйозно. Вони не дуже виглядають, щоб ці ракети працювали. Тут взагалі нічого не працює. Але я не буду їм перешкоджати. Ох, окей, окей. Піду поговорю з цим Крісом. Ми не знаємо, як тобі віддячити, мандрівнику.
There is no way that we can thank you enough, Wanderer.
Твоє прибуття сюди було благословенням.
Your arrival here was a blessing.
Ми завжди пам'ятатимемо тебе.
We will remember you always.
А. Ось вони на цих ракетах хочуть полетіти.